Я займаюсь дизайном одягу для дітей. В мене доволі вузька спеціалізація, я плету гачком. Тому це квіточки, ажурне плетіння, це в народному стилі є колекція. Тобто це суто дівчаче таке. Якщо робити ставку на бізнес, тобто не займатися більше нічим, займатися виключно в'язанням, плетінням, там, дизайном, у нашому місті можна зайняти свою нішу.
Це, наприклад, частина колекції «Зерна Мокоші», трипільська культура і трипільські орнаменти.
Є замовники, які взагалі приїжджають там з Києва, з Москви, навіть переправляємо. Буває таке, що замірюємо, знімаємо мірки по скайпу і передаємо поїздом.
Це частина теж колекції льняна. Цій колекції вже, мабуть, роки чотири. Рішельє. Ручна робота. Теж, бачите, такі маленькі. Колекція називалась «Дежавю».
К сожалению, я не видел такой одежды, которую можно было, например, носить, чтобы я себе купил. В основном, если это есть, это женская одежда, делается для каких-то мероприятий э, показательных, для каких-то агентств, э, которые готовят детей, как бы школы моделей. Мужской одежды я не видел, я знаю несколько хороших ателье, я пользуюсь их услугами. Э, не получается, что это дешевле, не получается, что это дешевая услуга, это дорого на самом деле.
Не соромно одягти цей одяг і приїхати, наприклад, в той же там, місто Київ на якусь вечірку або на якийсь офіційний захід і сказати, що на тобі одяг з твого міста, дизайнера з твого міста. Ну, мені не соромно, я навпаки цим задоволена.